Саме перше – це модернізація нашої ТЕЦ. Обладнання вже відпрацювало свій ресурс не один і не два ресурси, тому запропоновано і підтримано фахівцями, які розглядали в Мінрегіоні, будівництво комбінованої ТЕЦ. Це вона буде працювати на біопаливі, враховуючи специфіку нашого регіону, то запропонований варіант – це на лушпині соняшника або там на соломі. Ті варіанти, які працюють в інших регіонах, наприклад, там на Житомирщині, на щепі працюють котельні. У нас, на жаль, такої сировини в достатній кількості немає. Так, її можливо закуповувати, але це вже зовсім буде інша ціна, тому що пов'язано з доставкою цієї сировини. Тому було обрано і опрацьовано попередньо розробниками з нашими сільгоспвиробниками, підприємствами наявність саме цього матеріалу, як я сказав, це лушпиння соняшнику і солома, і була розрахована відповідне обладнання і котельня для того, щоб замінити все те, що маємо ми на сьогоднішній день на ТЕЦ, замінити на сучасне, економне обладнання. Це будівництво комбінованої котельні, яка в тому числі буде можливість переключатись і працювати на природному газі. Але основне паливо – це біопаливо. Це один такий із основних заходів, це повністю переобладнання нашої Кропивницької ТЕЦ із можливістю, так як і на сьогоднішній день, генерації електроенергії. Тобто буде працювати котел на біопаливі, буде постачати теплоносій і буде також виробляти електроенергію, генерувати її в мережу і забезпечувати електроенергію, що на сьогоднішній день дуже важливо.